Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Так, йде вже мину, минають четверті сутки, як я очікую нутренят. Нутренят немає. Е, По вигляду самка ще не наближається, не робить тих рухів, не робить собі гніздо, бо зазвичай самка за пару днів вона би мала <clears throat> за сутки, за двоє вже збирати собі е, сіно, е, щоб е, і в якомусь кутку робити гніздо. На даний момент таких рухів немає. Е, Самки всі остальні, ну, їдять, живуть своїм життям. Ось бачив, того стандартна самка, то вона сама-сама така більша серед них. От. І будемо дивитися, як очікуємо, що, що можна сказати. Розчарований, знаєте, бо завжди хочеться так, щоб е, кинув самця і зразу порахував сто тридцять два дня і були нутринята. В принципі, в мене завжди так і було. Якщо я кидав чотири-п'ять самок до самця, то хоч одна на сто тридцятий день, сто тридцятий, деколи сто тридцять другий, як коли виходить, то мала нутринят. Ну, а тут, бачите, так сталося, що пройшло вже сто тридцять шість днів і, в принципі, лише по одній самці так стопроцентно видно, що вона вагітна. Ну, а по, по остальних будемо дивитися. <clears throat> Я ще місяць їх потримаю і буду пробувати ще раз їх провіряти, яка е, по, буду по сосках диви, мацати, пробувати. Я хоч не маю чуття в пальцях, ну, але буду роздмухувати, якось мушу вийти з положення. Е, і, бо годувати, в принципі, е, е, лишніх нутрій не потрібно. Та і в вольєрі буде більше місця, якщо вибракується одна-дві самки. От. Ну все, дякую за увагу, до побачення. Очікуємо нутринят.